Так, буде два відео. Ще раз всім привіт. Коротше, тут у нас пшеничка, якщо ви бачите. Нормальна пшениця. Пережила, як я називаю. Давайте пориємось наш ячмінь. Той, що ми якраз в мороз. Ну, коротше, посіяли і на нього морози мінус п'ять і, і цей, і, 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 і сніги, коротше. Ну, влагу він взяв, це точно. Ну, напився холодної води. Самі знаєте, що таке холодна вода. Так, десь тут у нас середина поля. Будемо ритися, дивитися, що ми тут нариємо. Десь знайшов стару свою лопатку. Ну, він покільчився. Ось до я беру насінину першу на гріб. Бачите, да? Візьму в ручки. Ну, коротше, покільчився, не знаю, чим видно. Нічого страшного нема. Щось я трошки з глибиною, думаю, заборщив. Де, де то ячмінь, блядь? Я його взагалі посіяв чи не посіяв? <laughs> Блядь, бур'янів буде на полі капець. Ну, ще одна насінинка. Щось мені не подобається, ось до ще одна з густиною. А ні, є ось до. Короче, він покільчився, ну будемо дивитися, що з ним там. Це не дуже й заглубив. Хоча треба було трошечки менше глибину дати, але. Короче, ну вже як є, так є. Трошки провтикав, бо один, ну, за все хватаєшся, загружаєш. Так, ось до є. Ну, глибина десь сантиметрів три з половиною, це для ячменя багато, але, але що є, то є. Блядь, де він взагалі, щось я дивлюся, блядь. Я його посіяв, щось одну зернину знайду. А, в бік. Я ж забув, що в мене сошничок в бік закладає. А, ось до він весь, бачите? Є. Є, є він. Я ж забув, що в мене є, є ячмінь. Так, давайте ще в другому місці. Бо це діло таке, треба. Тут прикатаний. Де він, де? Черв'ячки, бачите?